Вітаю із завершенням робочого тижня на календарі п'ятниця, 24 травня, і ви дивитеся Капрі NEWS – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні будемо говорити про такі події. За 3 кілометри від лінії фронту поліцейські разом з ДСНС провели евакуацію з села Новоселівка Перша.
Летить самоліт. Ну, думаю, і як гухнуло передо мною. Мене як обдало землею, обдало з усім, буквально 10 метрів від мене рвануло. Як Саша біжить, Ліля біжить, що ти тут? Я говорю, та жива.
Стабілізаційні та аварійні відключення. Чому останнім часом вимикають світло у Покровську?
Відключення по графіку застосовується десь близько на 4 години, ну і плюс-мінус 30 хвилин.
Попри війну, життя продовжується. Як живе сьогодні місто Білозерське?
Ну, взагалі бурлить життя. Багато хто працює, є міста. Ну, а так, настроєння, звісно, угнітаюче, тому що не знаєш, чого ждати.
Власники зруйнованих помешкань, що знаходяться на окупованих територіях, отримують грошову компенсацію.
Комісіями прийнято на сьогодні 4851 позитивне рішення про надання компенсації за пошкоджене житло.
Останній дзвоник у Новогродівській громаді для 1236 школярів незабаром закінчиться навчальний рік.
У нас 121 випускник 9 класу, 101 випускник 11 класу, 79 з них будуть складати національний мультипредметний тест.
24 травня українці відзначають День слов'янської писемності і культури.
Дата свята обрана не випадково. Саме в цей день церква згадує рівноапостольних Кирила і Мефодія, творців кириличного алфавіту і давньої слов'янської мови, яка є спільним предком слов'янських мов.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
Поліція Донеччини зафіксувала 2310 російських обстрілів за добу. Поранено двох мирних жителів. Ворог атакував 9 населених пунктів області. Армія РФ застосувала проти цивільних авіабомби, РСЗВ «Смерч», артилерію. Під ударами опинились міста Костянтинівка, Курахове, Лиман, Селидове, Торецьк, Часів Яр, селище Гостре, Курахівка, Нью-Йорк. Руйнувань зазнали 57 цивільних об'єктів, 50 житлових будинків, підприємство, заклад охорони здоров'я, гараж, господарська споруда, газогони. На Торецьк Росія скинула 3 керовані авіабомби КАБ-250, поранено двох цивільних осіб, пошкоджено 3 багатоповерхівки і приватну оселю. Двома бомбами КАБ-250 окупанти вдарили по Нью-Йорку, пошкодили 33 приватних будинки. Костянтинівку російські війська накрили зі смерчів, пошкоджено 10 приватних осель, гараж і 3 газопроводи. Внаслідок обстрілу Селидового з РСЗВ «Смерч» є пошкодження на території підприємства. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
За 3 кілометри від лінії фронту поліцейські разом з ДСНС провели евакуацію з села Новоселівка Перша. Подробиці дивіться далі. Село Новоселівка Перша Очеретинської громади розташовано на Авдіївському напрямку за 3 кілометри від лінії фронту. До повномасштабного вторгнення тут проживали понад 1000 людей. Зараз залишається близько 70 осіб, розповідають співробітники поліції Донеччини. Дітей у селі немає, усіх неповнолітніх з громади евакуювали. Через постійні ворожі обстріли люди змушені тікати зі свого будинку та шукати прихистку, бо вже не в силах жити у постійному стресі і страху за своє життя. Нещодавно до співробітників поліції звернулася жінка з проханням допомогти покинути село. Прибувши на місце, правоохоронці також проводять бесіди з місцевими щодо евакуації. Проте ті через певні обставини відмовляються.
Хто виїжджає? Ви?
Ні-ні, зараз.
Зараз жінка вийде.
А ви залишаєтесь?
Так.
А чо?
Мені нікуди, в мене двоє сліпих та ще один.
Та беремо усіх.
Ні, вони не бажають їхати.
Ну, нещодавно, да? Прильот був.
Так, на 9 травня.
9 травня. Ви виїжджаєте? Доброго дня. Так, документи, телефон, все взяли.
Все, бувай. Бувай, Наталя.
Обережно тільки.
Добре. Все, хлопці, уїжджайте.
З кожним днем усе страшніше жити у селі, каже місцева мешканка. Жінка розповіла, що дивом залишилися живими з чоловіком після чергового обстрілу.
Тут був 9 травня приліт к нам. Якраз до палісадника біля будинку. Нам завалило дерев'яний коридор, нас завалило дверима. Ми якраз добре, що з чоловіком були в цей час у будинку, збиралися їсти. Якраз тільки зайшла і такий сильний вибух, стільки пилюки було. Вікна повилітали. Я взагалі не зрозуміла, що відбулося.
Також з села виїхала літня жителька. Жінка розповіла, як йшла вулицею, коли російські військові вдарили з авіації по житловому кварталу.
Іду, ходила до Саші, до сина. Іду звідтіля, летить самоліт. Ну, думаю, як гухнуло передо мною. Мене як обдало землею, обдало з усім, буквально 10 метрів від мене рвануло. Як Саша біжить, Ліля біжить, що ти тут? Говорю, та жива.
За тиждень поліцейські спільно з працівниками ДСНС евакуювали з села 10 людей.
Що війна накоїла?
Щас я палку свою.
Мам, давай, може, я залізу туди і руку дам.
Ні, я сама.
Поліція «Білий Янгол» телефонували за вас.
А, ви
Так.
Хлопці, так, це все, що я зібрав.
Документи взяли?
Правоохоронці закликають виїхати з зони бойових дій, адже залишатися там смертельно небезпечно. Якщо вам потрібна допомога в евакуації з Авдіївського напрямку, телефонуйте за номером телефону 066 56 19 102. Прийняв останній бій на Бахмутському напрямку загинув захисник із Родинського. 22 травня зупинилося серце мешканця Родинського Богдана Харіна, 1999 року народження. Під час виконання бойового завдання з відсічі збройної агресії з боку РФ у районі Григорівки, що входить до складу Бахмутського району, 14 травня Богдан був важко поранений і доставлений до Дніпровської обласної клінічної лікарні імені Мечнікова. Протягом тижня медики боролися за життя воїна, але врятувати його так і не вдалося. Щирі співчуття рідним та близьким загиблого, вічна пам'ять і слава герою. Стабілізаційні та аварійні відключення, чому останнім часом вимикають світло у Покровську, розбиралися мої колеги.
За останні місяці енергосистема України зазнала значних руйнувань. Особливо це торкнулося станції генерації. Енергетики кажуть, задіяли всі можливі ресурси, але їх, на жаль, недостатньо. Щоб вберегти енергосистему, доводиться запроваджувати відключення світла.
16 травня ми вимушені впроваджувати екстрені графіки відключень. Це стабілізаційні графіки, вони виконуються по команді НЕК «Укренерго». Ці графіки ми застосовуємо із-за багато пошкоджень енергосистеми, як і генерації, так і розподілу. Тому для того, щоб вберегти енергосистему, потрібно відключати, тому що генерація становить зараз менше, ніж ми потребляємо електроенергії.
Віталій Асіненко зазначив, існує декілька видів відключень електроенергії.
Відключення в нас є стабілізаційні і є екстрені. Стабілізаційні – це якраз ці графіки, які ми приміняємо для того, щоб стабілізувати систему. А екстрені – це коли в системі є якісь аварійні, дуже аварійні ситуації, і нам поступає команда від диспетчера НЕК «Укренерго», яку ми повинні виконати десь за 10-15 хвилин. Це Масштабні відключення, які відключаються з питаючих центрів, тому при екстрених відключеннях світло пропадає у дуже багато наших клієнтів.
Головна відмінність між стабілізаційними та екстреними відключеннями – це те, що екстрені неможливо передбачити, і проводяться вони не за графіком.
Відключення по графіку застосовується десь близько на 4 години, ну і плюс-мінус 30 хвилин, коли бригада їздить по об'єктах та проводить відключення та включення. Якщо екстрені відключення, там вже командує НЕК «Укренерго», і вони можуть бути і більш ніж 4 години.
Дуже часто у клієнтів виникає питання, чому в одних районах міста світло вимикається частіше, а на деяких вулицях взагалі не вимикається. Вся справа в тому, що різні будинки і навіть різні під'їзди можуть бути підключені до різних ліній електропередачі.
Також є в нас об'єкти критичної інфраструктури, які взагалі не відключаються, та якщо є там наші клієнти на цих мережах, підключені наші клієнти, то вони також не відключаються від електроенергії. У нас критична інфраструктура – це лікарні, це насосні станції, котельні.
На відключення світла на Донеччині впливають ще й бойові дії, які проходять на території області.
У нас регіон знаходиться дуже близько до лінії фронту, тому не тільки графіки ми вимушені приміняти, але ще є багато пошкоджень, які внаслідок обстрілів з боку Російської Федерації. Тому якщо пропало світло, це не обов'язково із-за того, що графіки, а можливо і аварійна ситуація.
Загалом за минулий тиждень працівники ДТЕК Донецькі електромережі повернули світло для 57 тисяч родин, домівки яких були знеструмлені внаслідок обстрілів. Енергетики кажуть, розуміють всі складнощі, які виникають у мешканців у разі відсутності світла, але просять набратися терпіння та вірити в них, адже вони роблять все для того, аби відключення електроенергії були якомога коротшими.
Викрито мешканця Краматорського району, який передавав дані воєнного характеру росіянам. У лютому 2024 року мешканець села Львівка Краматорського району познайомився у забороненій мережі з мешканкою окупованої території, котра нині проживає в РФ. Він погодився надавати їй інформацію воєнного характеру. За понад тиждень підозрюваний встиг надіслати 5 повідомлень про місця дислокації особового складу і техніки ЗСУ, а також співробітників поліції. Вказані локації знаходились у містах Краматорськ і Добропілля і прилеглих населених пунктах. Отримані від агента дані співрозмовниця передавала військовому, який чинить опір ЗСУ у Донецькій області. Чоловік перебуває під вартою.
Попри війну, життя продовжується. Як живе сьогодні місто Білозерське, дивіться у нашому наступному сюжеті. Білозерське – відносно невелике шахтарське містечко Донеччини. Кількість людей з початком війни тут зменшилась, адже дехто евакуювався до більш безпечного регіону. Жити у реаліях війни тут люди вже навчилися, але все ж занепокоєні тим, що не знають, чи прокинуться вони завтра.
Інколи гучно, інколи чути, коли у Покровську прильоти бувають. А так у нас ми вважаємо, що ми територіально так розповсюджені більш-менш спокійно.
Ну, взагалі, бурлить життя. Багато хто працює, є міста. Ну, а так, настроєння, звісно, угнітаюче, тому що не знаєш, чого ждати. Тим більше діти, сини, внуки, це дуже угнітає.
З гуманітарною допомогою завжди дають кожен місяць.
Так, так добре дають. Дякую. Найголовніше дякую.
Спасибо. Самое главное, спасибо. А то вот некоторые люди.
Деякі люди кажуть, замахали, ой не те, а я скажу дякую і за це, що дають.
Это, что дают. Пойди
Піди оце ящик отут купи, скільки вийде.
Купи, сколько выйдет.
Вода за графіком і неприбране сміття – проблеми, що найбільше непокоять місцевих. У більшості мешканців фінансів, аби встановити свердловини, немає, тож і доводиться по декілька днів чекати на централізоване водопостачання.
А з приводу води?
Насчет води, я не знаю, у нас вона круглосуточна і гаряча.
Я не знаю, вона у нас цілодобова і гаряча. У нас своя свердловина, у нас своя насосна станція.
У нас своя скважина, у нас своя Там, насосна станція.
Нам воду дають один раз на 2 доби, на 2 години. А зараз, коли вимикають світло в Україні, інколи це совпадає з подачею води, і люди залишаються без води.
З водичкою? Погано як? Через день дають.
Дают, а вот
Позавчора не було.
вчера не было. Опять. Кто
Хто його знає, коли хочуть, тоді і включають.
Уваги нема до чистоти. У нас мешканці самі прибирають своє підвір'я, але є такі будинки, дивіться, бачите, там, де немає вікон, це ж означає, що люди там не живуть. Прибирати ніхто не вийде. І мерія, ну, нема у нас прибиральників.
Галина Григорівна уже близько 15 років працює тут на ринку. Кожного четверга приїжджає з Дружківки. Каже, покупців сьогодні небагато.
У нас в Дружківці гучно.
Ви з Дружківки?
Ага, так, постійно гучно. І сьогодні вночі було сильно гучно.
І сьогодні ночі було сильно гучно.
А чому ви звідти не виїдете?
Ми не будемо виїжджати, тому що туди-сюди може все закінчиться, а нам ніде буде жити.
Закінчиться, а нам ніде буде жити.
Хто виїжджає, той приїжджає. У нас у Дружківці двоє уїжджало у Францію, приїхали вже, сказали, вдома краще.
Аби мешканці завжди мали овочі за прийнятними цінами, Вадим приїжджає до Білозерського щотижня аж з Харківщини.
На овочі, дивіться, огірки на даний момент 55 гривень. Просто дурняк, свіжі й добрі. Капуста, зніміть, он 25 гривників. Свіжа, красива і дуже вкусна. Що у вас ще цікаве? Картопля 60 гривень, молода. Довольно ціна сносна, можна кушати. Арбузи на даний момент стоять 70 гривень за кілограм. Це недорого, производитель Туреччина, добрий і гарні на смак. Покупців у місті зараз небагато. Ну, дякуємо і за те, що вони приходять, що виручають нас, а ми стараємося їм привозити свіжу, доброкачественну продукцію.
Питання евакуюватися чи ні сьогодні задає собі кожен місцевий. Але поки жити у рідному домі більш-менш можливо, мешканці на евакуацію не наважуються.
Виїжджати не плануєте поки?
Поки ні. Ми тут живемо, на нашій українській землі.
Поки ні, у мене муж інвалід, так що він не хоче взагалі відсюди, сказав, я нікуди я не поїду, буду тільки тут, вдома.
Ми їздили, коли мій чоловік був у безкоштовній відпустці, ми їздили на захід України, нас там дуже добре прийняли, але ми повернулися, бо тут діти, лікарі, треба бути поруч, допомагати.
Знімальна група з міста Білозерське спеціально для телебачення Капрі. У Пенсійному фонді України повідомили середній розмір зарплати у 2024 році. З початку року середній розмір зарплати в Україні, з якої сплачені страхові внески, становив 14 тисяч 974 гривні у січні, 15 тисяч 267 гривень у лютому, 15 тисяч 433 гривні у березні. Повідомляється, що за аналогічний період 2023 року середня зарплата становила 12-13 тисяч гривень. Власники зруйнованих помешкань, що знаходяться на окупованих територіях, отримають грошову компенсацію. Станом на сьогодні на Донеччині внаслідок бойових дій пошкоджень зазнали більше 43 тисяч житлових будинків. 7827 мешканців уже подали заяву на відшкодування за програмою «Є відновлення».
Комісіями прийнято на сьогодні 4851 позитивне рішення про надання компенсації за пошкоджене житло на загальну суму 401,5 мільйонів гривень.
На рахунки людям, які подали заявки, вже нараховано 338,8 мільйонів гривень.
Зовсім скоро мешканці зможуть подати заяву на відшкодування коштів за зруйноване чи знищене майно, що знаходиться на окупованій території. У Верховній Раді підтримали відповідний законопроект.
В цьому законопроекті було запропоновано виключити акт обстеження з розгляду питань щодо надання державної компенсації за житло, яке розташовано в зоні активних бойових дій або на окупованій території. Комітет підтримав цей законопроект.
На сьогоднішній день проект ще знаходиться на розгляді. Коли він вступить у силу, мешканці, чиє житло знаходиться на окупованих територіях або у зоні активних бойових дій, зможуть подати заяву на відшкодування у Дії.
Дія буде приймати заяви людей за пошкоджене житло, зруйноване житло, яке розташоване в зоні активних бойових дій або на окупованій території, і наші комісії зможуть розглядати ці заяви і приймати рішення щодо надання компенсації, при наявності іншого повного пакету документів. Акт обстеження згідно цього законопроекту вже не буде потрібен.
Нагадаємо, подати заяву на отримання допомоги у межах держпрограми можна не лише у застосунку «Дія», а й через ЦНАП чи нотаріусів. Уряд прийняв пільгові тарифи на залізничні перевезення сільськогосподарської продукції для територій, на яких тривають бойові дії. Аграрії Донеччини та інших прифронтових регіонів зможуть поновити логістичні ланцюги для транспортування своєї продукції. Знижка на експортні перевезення складатиме 30%. Останній дзвоник у Новогродівській громаді. Для 1236 школярів незабаром закінчиться навчальний рік.
Сьогодні, 24 травня, відлунав останній дзвоник для учнів семи шкіл Новогродівської громади. У зв'язку з безпековою ситуацією в області всі урочисті заходи пройшли в онлайн-форматі.
Навчальний рік, хоч він і проходив в дистанційному режимі вже не перший рік, я вважаю, що ми його, діти, вчителі, закінчили непогано. В цілому в громаді, в закладах освіти навчається на сьогоднішній день 1236 учнів. Більшість з них, звичайно, зараз за межами громади і по всій Україні, навіть за кордоном. Але незважаючи на важкі часи, 29 учнів нашої громади стали призерами обласних олімпіад.
Один став призером Всеукраїнської олімпіади з української мови.
По завершенню навчального року шість учнів Новогродівської громади принесли перемоги по захисту наукових робіт МАН.
В цьому році у нас 121 випускник 9 класу, 101 випускник 11 класу, 79 з них будуть складати національний мультипредметний тест впродовж червня місяця. Я вважаю, що на додаткову сесію діти реєструвати вже не будуть, ми встигнемо все зробити своєчасно. На сьогодні дату і місце реєстрації знають лише діти з метою безпечних умов.
Попри останній дзвоник, навчальний рік для школярів громади продовжується.
Ще до кінця червня у дітей буде змога індивідуальні консультації відвідувати, якісь додаткові заняття, отримати психологічну підтримку. Тобто навчальний рік буде йти впродовж червня місяця ще. Але це за потребою дітей, якщо така необхідність буде.
За словами начальниці відділу освіти, документи про здобуття відповідного рівня освіти до 10 червня отримають і учні 9 класів, і учні 11 класів.
До України з окупації повернули ще 13 дітей. 7 дітей разом зі своїми сім'ями повернулися з тимчасово окупованих територій, а ще шестеро були повернуті у рамках реалізації Bring Kids Back UA. 24 травня українці відзначають День слов'янської писемності і культури. Детальніше про сьогоднішнє свято вже дізналися журналісти телебачення «Капрі».
Сьогодні, 24 травня, в Україні та деяких інших країнах, які користуються кирилицею, відзначається День слов'янської писемності та культури. В Україні подія була започаткована указом президента у 2004 році.
Дата свята обрана не випадково. Саме в цей день церква згадує рівноапостольних Кирила і Мефодія, творців кириличного алфавіту і давньої слов'янської мови, яка є спільним предком слов'янських мов. Ще у IX столітті Кирило і Мефодій розробили писемність старослов'янської мови, яка була заснована на діалекті жителів сучасних Салонік. Як алфавіт до неї використовувалася кирилиця і глаголиця. Ця мова існувала в основному для написання книг, в побуті ж її не використовували.
Саме до цього дня Центральна бібліотека Покровська проводить книжкову виставку під назвою «Спочатку було слово»,
на якій містяться інформаційні матеріали про виникнення і розвиток старослов'янської мови та же походження її в нашому сучасному житті. Книжкова виставка буде експонуватися в бібліотеці до кінця цього тижня. Тож запрошуємо всіх бажаючих ознайомитися з нею з понеділка по п'ятницю з 8 години до 17 години.
Сьогодні на культурному фронті триває щоденна боротьба з ворогом щодо збереження українських матеріальних та нематеріальних цінностей. Мова – це скарб, який люди наповнюють і трансформують, зберігаючи її самобутність та унікальність. Писемна та усна мова є важливою частиною ідентичності українців. Вона живе і розвивається протягом тисячоліть, вбираючи в себе слова та фразеологізми всіх етносів, що проживають в Україні.
На завершення пропоную дізнатися прогноз погоди на завтра, 25 травня. У Покровську небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура коливатиметься від 10 до 25 градусів вище нуля. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю мирних вихідних та бережіть себе.